Можна запитання, Сергій Іванович?
Да.
Свого часу на сесії обласної ради порушувалося питання в запитах депутатських по чергах в дитячі садки міста Хмельницького.
Так.
Чи питання вирішено на сьогодні? Ну, взагалі,
Ну, значить, по дітям трьох років і старше ми всіх забезпечили дитячими садками.
дайте коментар.
І в цьому напрямку ви знаєте, що ми, в принципі, кожен рік ми зайняли лінію, що ми відновлюємо роботу всіх колишніх дитячих садків. Так, наприклад, от НВО номер 7 і там шостий садок. В цьому році 7 мільйонів виділили 36-й садок. Це нарешті, ви знаєте, там 3 роки ці ми тяжби були, забрали ми його в комунальну власність, точніше обмін зробили на Володимирський, помінялись приміщенням. І будуємо НВО номер 1 дитячий садок. Більше того, зробили документацію Ружична і Лезнєву віддали. Лезнєву нам обіцяли в державну програму включити або з обласного бюджету. Ну, документацію зробили. Тому в нас по дітям, але народжуваність йде, тобто ми якби розуміємо, що це одне. І друге те, що сьогодні багато мамів, які хочуть там 2,5 роки чи 2,2 віддати дитину. Ну,
Яка на сьогодні черга? Десь приблизно.
черга, розумієте, черга яка? Черга, тобто народилась, сказати, якби що це черга, люди,
Ну, не записуються попередньо? По факту, да, записуються?
ну, наприклад, народилась дитина, йдуть, записуються там, наприклад, хто хоче. Ми, знаєте, щоб не було там цих спекуляцій, ми зробили черга на сайті, черга в садку, якби, ну, щоб прозоро було там, і черга в управлінні освіти. Тобто, ну, що є, наприклад, є там садків 5, де попит більший там, тобто ми її мусимо диференціювати. Якщо взяти, скільки сьогодні, скажімо, десь всього дітей, от, ну, що записані, то десь біля 5 тисяч. Але ми яким чином зробили? Ми гарантували всім, що з 3 років ми всіх заберемо. Незалежно від того, навіть якщо хтось там не записався на чергу, ми все рівно його забираємо, дитину в садок. Тому цей рік, якщо відкриємо 36-й, це ще десь біля 300 дітей. І далі в нас ще один такий важливий кусок, це 31-ша школа по Щербакова, теж яка, в принципі, підходить, що, ну, можна відновити садок. Один з варіантів ще також розглядається, він трошки, правда, такий затратний, але, в принципі, ми вивчаємо питання. Область хоче забрати інтернат в Раково, там, ми не дуже, в принципі, там дивимося, можливо, ну, дивимося так, або розширити перелік зараз нозології, тобто нозологічних груп, щоб, ну, з іншими формами діти там були. А, ну, вони хочуть забрати в Корчунки. Тобто, таким чином, можливо, якщо вони заберуть інтернат, приміщення наше, то ми будемо робити. І дитячий садок на Маяковського також, в принципі, ми Там обласна рада здає в оренду університету Україна, теж там десь три групи є можливість відкрити. Тобто, в принципі, ми на кожен рік завдання ставимо таким чином, щоб вийти. Ну і приватний садок один відкрився на Озерній, ви знаєте, там теж є.